У Горішніх Плавнях відбувся чемпіонат міста з паркового волейболу. Участь у ньому взяли юнаки й дівчата з команд «Подоляночка» та «Моноліт», тренером яких є Сергій Подолян. Змагання тривало протягом 3 днів на волейбольному майданчику спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 5 імені Людмили Бугаєвської. Організаторами заходу стали відділ культури, спорту і туризму Горішньоплавнівської міської ради та комунальний заклад «Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх».
Зібрали ми 5 команд, більше нам не потрібно було на 3 дні. Ми грали зранку до обіду і ввечері до 9, до 21 години. Тому що спека на дворі, і провели турнір як чемпіонат України. Гра з утра, зранку і гра з вечора. Ціль змагань того турніру було: дітей готуємо до більш відповідальних змагань. Хлопці, дівчата показали достойну гру. І я задоволений тим, що не було виявлено переможців до останнього матчу.
На відміну від класичного волейболу, в парковому одночасно на майданчику перебуває по 4 гравці в кожній команді. Згідно з регламентом, команди були змішаними, а значить, під час поєдинку на кожному боці майданчика серед юнаків повинна грати як мінімум одна дівчинка. Під час турніру зосереджувалися не лише на спортивній складовій, велика увага приділялася гідному вихованню молоді. Жорсткий штраф очікував на команди за ненормативну лексику на майданчику.
Також ми уділяли увагу поведінці на майданчику і, ну, привчаємо не так до того, щоб ми поїдемо на Україну, щоб ми з гордістю представляли наше місто. Щоб на нас не було ніяких нарікань, поведінка. Поведінка спортсмена повинна бути зразкова для інших людей. Я розумію, що в грі можуть вискочити якісь там слова, які нецензурна лексика. І для того, щоб стримати дітей від таких негативних емоцій, ми ввели таке правило: за нецензурне слово мінус 5 очок. І команди були <laughs> наказані. Ну, навіть взяти переможців, вони наказували, у них було мінус 10 за весь турнір. І от на фінальній грі, на фінальних іграх за перше місце було знято 5 очок. Ну, вони їх відіграли. Це гуртує так, характер команди, сплоченість, згуртованість, так би мовити. Ну, все робимо для того, щоб діти вели не тільки здоровий образ життя, ну і культурний образ життя.
Усього було зіграно 10 матчів групового турніру, а в заключних двох іграх чемпіонату визначили переможців і призерів.
Більше половини матчів зіграли з рахунком, завершилися з рахунком 3-2.
Тому що рівень підріс, виріс рівень качества гравців, і жага до перемоги кожної команди була велика.
За підсумками турніру перемогу здобула команда «Нітра». У вирішальній партії тайбрейк їй вдалося відіграти два матчболи суперника і потім вирвати перемогу з рахунком 3-2 по партіях. Разом із хлопцями-переможницями турніру стали дівчата команди «Нітра».
Команда в нас дуже класна, мені сподобалося з ними грати. А парковий волейбол — це таке прям experience такий. А як казав тренер, це волейбол без правил. <laughs> Ну, дуже цікаво грати. Команда в нас дуже класна була.
Було дуже весело грати і дуже зацікавлююче, так як всі команди по-своєму дуже сильні, тому з нашими хлопцями було дуже гарно грати і мені все сподобалось. Так, на початку дуже складно було звикнути до того, що на полі тільки 4 чоловіка, але все вдалося.
Після зіграного фіналу срібним призером турніру стала команда «Капоейра». Бронзові нагороди чемпіонату виборола команда Dream Team на чолі з капітаном Іваном Карпенком.
Зробили все, що могли.
Чи був шанс у фінал пройти? Як складався матч вирішальний?
Шанс був, але трішки не вистачало нам зіграності, щоб перейти в фінал.
На церемонії нагородження команди, які посіли призові місця, отримали грамоти й медалі. Такі приємні миттєвості надихнули гравця команди Dream Team В'ячеслава Фоміна виконати наступний акробатичний трюк. Також під час нагородження в кожній із команд було визначено по два гравці або гравчині, які виявили себе на волейбольному майданчику. Взагалі чемпіонат продемонстрував, що під час матчів усі юнаки та дівчата, що виходили на майданчик, прагнули досягти успіху і здобути перемогу. Проведені протягом 3 днів поєдинки довели, що волейбол користується в Горішніх Плавнях неабиякою популярністю серед молодого покоління.